Марокканці освистали гімн України перед матчем на Олімпіаді. Кіріл Фесюн вийшов на поле з забороненим предметом. Клуб А П Л, в якому грає українець, хоче підписати Яремчука. Та останні кроки Довбика перед трансфером до Роми. Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка, дяка спонсорам, партнер проекту Фавбет. Давайте починати. Почнемо з турніру чотирьох, котрий відбувся, відбулись вже півфінали, і там було дуже гаряче. Хоча У П Л ще якби і не почалася, а вже Вже в нашій лізі гаряче. Бо Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, однозначний фаворит турніру, вилетів від лівого берега по серії пенальті. Аналогічна доля спіткала Епіцентр, котрий поступився Минаю. І якщо у матчі Минай Епіцентр е- закарпатці, на мою думку, на сантиметр краще відіграли, перемогли по пенкам, там бойовий матч був, то у іншому поєдинку відбулася сенсація. Ідеальний кейс, де фаворит домінує, але перемагає суперник, який щільно і дисципліновано обороняється і якісно реалізовує, що має. І що найцікавіше, після цієї гри Віктор Скрипник покинув місце коуча Металіста. І, на мою думку, це буде єдиним нині правильним для нього рішенням. Зараз поясню чому. Скрипник навіть у цьому поєдинку гнув свою лінію. В той же футбол намагався грати, що і п'ять років тому. І відверто футбол і ця ідея якби непогана, але в плані кадрів, ну, нічого ж глобально не змінилось. І підхід, здається, не змінився. В тому сенсі, що, ну, це той самий Металіст, який ми бачили наприкінці минулого сезону. Здавалось би, міжсезонка, час на тактику, на реалізацію планів є, але на ділі все те саме. Підрезюмую, Скрипник хороший коуч, просто, здається, треба взяти паузу і заглянути у підручник геометрії. Там, кажуть, є багато цікавих фігур, не тільки ромб. Ну а щодо фіналу, то багато говорити не буду. Якщо Минай знову залишиться в У П Л, то я вже не знаю, чесно, що може статися, аби вони вилетіли. Це, мені здається, прецедент не тільки у нашому, а й у світовому футболі. Взагалі буду вболівати за лівий берег. Не тому, що проти Минаю, а бо команда самобутня і симпатична. Давайте трішки поговоримо про трансфер. Український нападник Брюгге Роман Яремчук може продовжити кар'єру в У П Л, повідомляє Спорт-Арена. Вказано, що йдеться про Брентфорд, команду, де виступає українець Єгор Ярмолюк. Англійський клуб збирається орендувати Яремчука без опції викупу. В банду Ярмолюка треба йти сто відсотків. Шанс пограти хоча б трішки в У П Л він дається не часто і далеко не всім. Тож треба, якщо це правдива інформація, треба цим шансом скористатися. Далі йдемо до Артема Довбика. Інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що нападник Жирони прийняв трансферну пропозицію Роми. Римський клуб вже погодив з агентами футболіста умови його особистого контракту. З двадцятисемирічним українцем підпишуть контракт до червня двадцять дев'ятого року. За інформацією Фабріціо, Артем чи не щодня спілкується по трубці з Де Россі, а за інфою Кор'єре дело Спорт збиває при цьому виклики Дієго Сімеоне. Ну, Санта-Барбара якась. І якась у мене є чуєчка, що про трансфер оголосять вже завтра, понеділок, початок робочого тижня, СММники виходять на роботу і там, власне, постіки позакидають. Хоча не гарантовано, не сто відсотків, всяке може бути, може і післязавтра, може і після-післязавтра, власне, як вийде. Ніколи не знаю, що в підсумку з цими трансферами а, буде, але точно знаю, що якщо щось піде не так, Не в трансферах, в житті, то завжди допоможе страховка, яку можна оформити нині за п'ять хвилин у застосунку Hotline Finance. З промокодом TRIBUNA ви ще можете на десять відсотків вигідніше оформити страховку в застосунку. Наприклад, обов'язково автоцивілку, якщо їздите на авто в Україні, або зелену картку, якщо плануєте виїжджати за кордон на своєму авто. Все оформлення в смартфоні і займає п'ять хвилин. Ніяких телефонних дзвінків та поїздок у відділення. Рекомендую спробувати. Лінк в закріпленому коменті. Ну і полетіли на Олімпіаду. Тож, збірна України ю двадцять три у феєричному матчі здолала Марокко у другому турі олімпійського футбольного турніру два один з голом на дев'яностій плюс восьмій доданій хвилині у меншості. Матч розпочався з неприємності. Марокканці освистали гімн України, за що в підсумку і отримали поразку. Йолопи. В українців перший момент виник завдяки Хланю. Голкіпер впорався з ударом у ближній кут. У марокканців ініціативу на себе брав Хакімі, з лівої не влучив у дальній кут. Але все ж ми відповіли голом. Брагару на двадцять другій хвилині класно хитнув на фланзі захисникам та прострілив у карний, де на передачу в дотик відгукнувся Криськів. До речі, після забитого у Кирила Фесюна помітили заборонену річ. Мова про ланцюжок, який навіть арбітр одразу не помітив, але коли помітили, все-таки попросили його якби зняти. Ну і з перших хвилин другого тайму Марокко почали тиснути, багато ударів по воротах Фесюна було, а згодом взагалі пенальті плюс червоне для Салюка, ну і а вже ж пенальті реалізували, на жаль. Проте переможний гол забили ми. Його організувала пара з Руха, Краснопір з пасу Федора без офсайду два один. Україна тепер має три очки та перед заключним туром йде третьою у групі. Усі команди набрали однакову кількість балів, станом на цю мить все вирішують додаткові показники. Якесь дежавю. І, ну його в сауну, скажу так. Навіть не буду робити жодних прогнозів, не хочу ставити якісь очікування. Лишу це для вас, друзі. Хліб вам в коменти, робіть з ним що хочете. Ех, я вже... Я вже надивився той футбол, здається. Не хочу взагалі, а то потім буде трошки сумно. Пишіть, що думаєте в коменти, і у мене все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па, на зв'язочку.